Добрий раночок. Важкий ранок сьогодні для багатьох з нас, тому що були серйозні прильоти в багатьох наших містах, є поранені, є загиблі, на жаль. Будемо молитися за нашу націю сьогодні. Але хочеться трошки підняти наші духовні теми, тому що без них нікуди. І як каже Петро апостол, якщо ми не базуємо свою надію, свій спокій на Слові Божому, то чи вистоїмо ми в цих тяжких випробуваннях? І, знаєте, нещодавно почула в проповіді таку фразу: «Віра – це завжди не ідеальний шлях». І я задумалась, а чому так? Бо, наприклад, мене це обурює. Чому? Тому що в мене є двоякі смисли. Я знаю, що проповідник мав на увазі, це я просто впевнена, що чому він не ідеальний? Тому що ми, як Авраам, петлі робимо. Робимо щось по-своєму, не так, як хоче Господь. І тому шлях не ідеальний. Але від кого залежить? Бо, знаєте, тут є інша сторона. Сам Бог. Невже Бог робить мій шлях не ідеальним? Ідеальний Бог може щось зробити не ідеально? Знаєте, декілька днів про це думаю і не можу сказати, що мене це бентежить, але мені б хотілося, щоб ми, люди, все ж таки задумувались над тим, щоб не ускладняти шлях, який Господь нам приготовив. Тому що то, що готує Господь, це завжди щось неймовірне, унікальне, класне, да, з зльотами, падіннями, але це щось неймовірне, фантастичне, це щось з такими чудесами, і ми навіть запланувати таке не можемо. Але коли ми беремо на себе роль Бога, ну тут я не буду турбувати Бога, а тут там ще щось, та ну я сам впораюсь, Бог ж дає мені вже мудрості, я вже ж дитина доросла, молоко не їм, їм м'ясо. Можу вирішити, правда? І багато таких різних речей, які ми робимо, і потім в нас виявляється шлях не ідеальним. І ми стверджуємо в своєму житті, що наш шлях віри, він не ідеальний. Бог створив цей світ, всі кажуть, який він поганий, який він не ідеальний.
Це правда? Бог, коли творив, Він говорив, що? Добре, добре, добре. Весьма добре, коли людину створив. Але ми, люди, зіпсували те, що створив Господь. Так само і віра наша. Ми її псуємо. Ми своїми руками псуємо. Кажемо, не ідеально. Віра не ідеальна, життя не ідеальне, всесвіт не ідеальний, стосунки не ідеальні, дружба не ідеальна, діти не ідеальні, робота погана і все таке. І все таке. Да? Бо ми з вами погані. Ми з вами обираємо гріх. Ми з вами обираємо робити неправильно. Ми. Все починається з нас. І я Богу вдячна, що в якийсь момент, багато років тому, я сказала собі чітко, і досі так є. Мій світ ідеальний, мій Бог прекрасний, моя віра неймовірна. Да, я вчусь ще, багатьом речам вчусь, але тим не менш, кров Христа ідеально очищає мене. Слово Боже неймовірно проникає в моє життя і в моє серце. І все це залежить тільки від мене. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую, що ти чув мої молитви цієї ночі і, слава Богу, немає багато постраждалих, багато загиблих, декілька людей, але на все є твоя воля, як би нам того не хотілося, як би ми не просили, але життя підконтрольно тільки тобі. Дякую тобі за це. Благослови, будь ласка, нашу націю в тому, щоб по-справжньому вірити, по-справжньому йти за тобою, бути не просто релігіозними книжниками або фарисеями, а реально людьми, які знають тебе, чують твій голос, виконують твою волю. Тоді ти не будеш гніватись, тоді наша нація зміцниться і встоїть в цій безглуздій війні. Але ти допускаєш. Кажуть, що ми живемо наприкінці. Можливо, але я знаю, що люди постійно чекали твого приходу і постійно казали, що ось-ось наприкінці ми всі живемо. Ми не знаємо по факту, скільки ще. Але я знаю одно. В Біблії чітко написано, нація, яка йде в вірі за тобою, ти її не знищуєш. Ти її підтримуєш, ти її направляєш, любиш і благословляєш. Допоможи нам всім українцям це усвідомити. А тим паче, коли при владі в нас єврей. Він знає закон, він знає твоє слово. Допоможи, будь ласка. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!